У нас сьогодні така погода хороша. Їм борщ. Тепленький такий. О, гарячий такий. А, сметанка. Сметанка, перчик. Ой. Все. Так хотіла їсти, що вдавилася. Сало. <coughs> Треба закусити. Сало. Часником. Балдеж. Як же смачно. Капуста в сараї геть замерзла. Варила борщ із змерзлої геть капусти. І вона так гарно все розварилася, така капуста. М. М. Цибуля. Для здоров'я, то й цибулі побільше, маринованої. Поки варився борщ, маринувалася цибулька. М. М. У мене ще гірчиця є. Яка ж ага. Пекло. Пекло так в роті. М. М. А. М. Чесник. Ой. Це балдеж. Чесник. М. Що це тут тарілка перемерзла вже? Хотіла вам показати, що з борща ось скільки. Варила борщ червоної квасолі. А батько каже: злий воду, бо червона квасоля зробить колір борщу не такий. То відварювала, спеціально воду зливала. Бо вона така, знаєте, наче вона така, наче не чисто червона, вона така аж фіолетова, щоб борщ був ідеальний. Це в нас помідори стоять, помідори стоять. О, кайфую, боже. Треба оці помідори ми робили з морквою. Виставили рецепт, казали багато моркви. Це теж вітаміни. Ням-ням. А, капуста тої багато. Бутерброда. А гірчицю, це гірчиці багато. Щоб аж пекло. І після обіду, знаєте, отак. О!